Що може відкрити і оприлюднити Ігор Коломойський? На фоні історичного пошуку шпаринки, отримання гарантій власної безпеки, імунітету від кримінальної відповідальності, золотого унітазу і золотого парашуту до Європи чи США. В процесі перемовин з перемовниками Рубіо, Віткофом, Кушнером Банкова переживає смертельний страх від того, коли почне говорити сурогатний батько Зеленського і слуг народа Ігор Валерійович Коломойський. Що так лякає Банкову і що він може оприлюднити? Маю обґрунтовані суб'єктивні припущення. По-перше, Ігор Коломойський може детально поінформувати щодо обставин розгляду канцелярським судом штату Делавер США справи щодо відмивання і легалізації 674 мільйонів доларів США через офшорні прокладки 95-го кварталу. Ця справа розглядається судом США за процедурою РІКО, яка позбавляє статусу недоторканості будь-кого. І ордер суду на видачу видатних менеджерів 95-го кварталу і Банкової виданий ще в 2019 році. Це фактично квиток в одну сторону до США. І бенефіціарам 95-го кварталу не вдасться відсидітись в Європі. Владна вертикаль в Україні є їх єдиним порятунком. По-друге, Ігор Коломойський може оприлюднити плівки, на фоні яких плівки Міндіча будуть просто смішними. Йдеться про матеріали, які стосуються приватних неформальних практик, дофінансування понятійних угод, формування наповнення вищої державної влади України, фракції, що нагадують фрикції у Верховній Раді, судової системи, силового блоку своїми кадрами. По-третє, Коломойський спроможний оприлюднити перелік національних активів, валютних резервів і запасів, родовищ, корпоративних структур, банків, які успадковано довіреними особами Банкової, та шлях від мільйонера, співзасновника 95-го кварталу, до мультимільярдера, що збагатився за рахунок війни і кидає виклик США під провокативні заохочення європейських ляльководів. Четверте, Ігор Валерійович здатен оприлюднити факти залучення та фінансування Зеленського та слуг Володимиром Сівковичем з початку 2019 року, а також обставин його залучення Зеленським до стратегічних перемовин від його Зеленського імені та української сторони з вищим керівництвом США і Росії.
Прийнята практика, коли здійснюються міжнародні контакти закритими каналами. Тобто фактично ти не йдеш по дипломатичній лінії, є так звані закриті лінії. Я можу підтвердити, що Зеленським було сформовано таку закриту лінію, і Сівкович, і Біляєв були залучені до проведення перемовин між Зеленським і керівництвом Російської Федерації по закритим каналам. Речі МЗС, а саме ця двійка доклала зусиль для того, щоб були звільнені наші моряки, які були затримані в Керченській протоці.
Фактично, Сівковичу у 2019 році було надано і підтверджено повноваження ведення перемовин від української сторони в таких же закритих форматах, які на сьогодні реалізуються за дорученням гаранта Умеровим, Будановим і ще донедавна Єрмаком. В будь-який час Банкова може зробити їх державними зрадниками.
Як це намагалися зробити щодо Арахамії і Клименко. П'яте. Коломойський може донести суспільству обставини зростання партнера-гаранта Олександра Біляєва, з якого Банкова прагнула зробити кишенькового Абрамовича, Дерипаску чи Ротенберга. Його, Олександра Біляєва, як партнера-гаранта, перемовника в закритих форматах, радника голови СБУ, запобачливо сховали на сьогодні, і він комфортно себе почуває на Кіпрі. Але американські партнери з ним попрацювали і схеми Міндіча в енергетиці, банківській сфері, АРМА, Міноборони, МВС, СБУ, Міністерство охорони здоров'я. Він як учасник від імені Банкової детально описав. Навіть про фінансування в конвертах за просування законів щодо канабісу в Україні. Шосте. Коломойський може розкрити деталі зростання статків мільярдера Буткевича з його АТБ і не лише, який є одним з таких же міндічів, аби не збирати усі яйця в один кошик. А також, як Банковій вдалося розвести США з угодою про надра, бо основними ліцензіатами залишились структури Байдена, Злочевського, Пінчука, Буткевича, Міндіча та 5-6 менеджерів. Сьоме. Ігор Валерійович може документально розкрити і підтвердити схеми і механізми формування корупційної вертикалі Портнова-Татарова, діяльність цього бюро добрих послуг, що пропонувала представникам бізнесу України, Європи, РФ, США такий формат послуг, за якими неможливо було відмовитись, аби не потрапити під санкції РНБО, кримінальне переслідування, арешт рахунків та активів тощо. Це далеко не повний перелік чутливих питань і кнопок, на які спроможний натискати Ігор Валерійович Коломойський, щоб продемонструвати на міжнародному рівні, що голі королі грають за столом крапленими картами. На жаль, ставка цієї гри – життя і доля мільйонів українців, українська державність, суверенітет і цілісність держави, майбутнє наших дітей. Хай Господь дає сили і здоров'я Ігорю Коломойському, аби правда все-таки відкрилася, і українська нація почула справжні імена своїх катів. Показовим у цій ситуації є не сказане, а промовчане. Цей випадок показує не окремих людей, а спосіб функціонування системи і межі, в яких ухвалюються ключові рішення. Тут має значення не особа Коломойського, а ті факти і механізми, які не були винесені в публічну площину і які багато що пояснюють самі по собі.